Кирила, знаю, що будемо говорити про Часів Яр і загалом про ситуацію на цьому відтинку. Давайте почнемо з того, що каже головнокомандувач наш, що росіяни поставили новий дедлайн 9 травня по Часовому Яру. Ну, ясно, що, яка дата, да? 7 числа, кажуть, там російський президент інавгуруватися буде і таке інше. Але ті темпи, якими вони зараз рухаються, як би ви їх охарактеризували і загалом, яка інтенсивність бойових дій навколо Часового Яру?
Інтенсивність висока, і головнокомандувач Сирський сказав не тільки про те, що вони поставили за мету до 9 травня взяти Часів Яр. Ну, ми знаємо, яка в них така нездорова якась, нездорова така, ну, прив'язка до якихось дат символічних, а тут ще інаугурація 7-го, 9-го свята, і про щось доповісти дуже кортить. Але що ми маємо насправді, про що вони доповідають, як виглядають їх перемоги останнім часом, та й завжди. Маріуполь, Авдіївка, Бахмут, Соледар – це купа цегли, знищене місто взагалі без людей.
Роботи не сьогодні ми бачили.
Так, і без людей, Мар'їнку можна згадати теж, і Роботіна, як ви кажете. І там у купу цегли вбити свій прапор, написати на залишках стіни «Руський мір». Ось все, на що вони здатні. Що стосується ситуації, главком її характеризує як напружену і, мабуть, найважчу зараз на фронті цей напрямок. Це так і є. Насправді дуже важко, бо зрозуміло, чому вони кидають сюди все, що є. Ворог досить складний, проти нас воюють не якісь чмобіки, справжня десантура, досвідчена, така важкий ворог. У нас теж не діти з дитячого садочку, у нас теж ветеранів багато, хлопці, які пройшли і Куп'янськ, і Херсон, з деким ми воюємо ще з Лисичанську з початку війни, тобто хлопці досвідчені. Ось, ну, в них є, звісно, перевага по снарядах, по ракетах, це не секрет. Сирський каже про 1 до 6. Ми компенсуємо це дронами. У 41-й бригаді дронами їх б'ють вже всі. І ті, хто мав це робити, і Рубак, і Буар, арта наша, і розвідники вивчили зброси, вже дуже гарно працюють. Нещодавно рознесли склад з БК ворожий. І наші грімовські дронщики теж нашого підрозділу працюють дуже-дуже влучно. Щоб ви розуміли, Марин, вони закидають бомбу не поверх, не на кришу бліндажа, а коли хтось відчиняє двері.
Прямо туди.
Тобто дуже класно працюють.
Ми бачили відео, це ну просто неймовірно, як це відбувається.
Так.
А є цих дронів вдосталь?
Ну, як сказати, ну, коли питають мене про чи вистачає вам снарядів, чи вдосталь дронів, я цитую завжди Крюгера, нашого зампобою, командира. Він скаже, коли ми знищимо останнього кацапа на нашій землі, і в нас трохи залишиться снарядів і дронів, ось це буде значити достатньо. Все інше поки недостатньо.
Точно.
Дрони є, дрони дає держава, FPV-шки їх збирають вже в Україні, досить багато, досить класні вони. Привозять щось волонтери, щось докупають, щось ми докупаємо, щось партнери поставляють. Дрони насправді вийшли настільки зараз, як зброя на перший план. Ну, тобто, якщо умовно танк коштує 50 чи 100 мільйонів доларів, ракета, яка його знищить, коштує там мільйон доларів. Два дрони, які його знищать з бомбочками, коштують по 600 баксів. Ось така економіка та математика.
Така арифметика війни.
І тому дрони так, і тут їх дуже багато, і наших, і ворожих, це дуже клопітно.
Ви про це пишете у соціальних мережах, Кирило, про те, що і в них, і в нас багато, і фактично і ми, і вони спостерігаємо один за одним.
Ну, я зараз з вами розмовляю, бачите, я,
Ну, і це так, хто кого передивиться, скажімо, да? Ну, це ускладнює, що вони теж, да?
на жаль, ще є і скиди.
Ще й скиди.
На жаль, є скиди бомбочок. Да.
Тобто бачать і вони добре.
Ну, ось я зараз з вами сижу, я на поверхні, але у палатці, щоб не пробувалося нічого наверх. Тут фонарик, так ліхтарик невеличкий, щоб не бачили.
Угу. Тобто дивляться і вони за нами також. Що стосується важкої техніки їхньої.
Постійно. Є в них техніка, є танки, є бехи, вони йдуть на штурми Часіка, постійно комбінують тактику, іноді це препіхота, іноді вночі особливо невеличкі групи десантури, ДРГ так звані, іноді на баги можуть спробувати піднестись до позицій, ну, по багі дуже важко влучити, невеличка, швидка. Часто йдуть на комбіновані штурми такі, де йде танк чи два, за ним бехи з десантом. Намагаються вони завжди прорвати або обійти нашу оборону і викинути десант вже у тилу, і чи десь на околицях крайніх районів Часов Яру. Хоча це невеличке місто, насправді, до війни там нараховувалось десь 10 тисяч населення, я просто місцевий. Іноді прориваються, викидають десант нам у тил, але поки що ніхто з них не повернувся з цих штурмів. Вони не забирають двохсотих своїх, так вони і валяються, вже тепло, скоро почне запах давати себе знати. Багато техніки лишається, тобто вони пішли, ну, десь більше, ну, якщо я скажу 20, хтось скаже забагато, ну, більше десятку значно пішло бех, танк днями Ушло обратно 6 бех. Танк, інші і десант залишились всі у нас. На жаль, ми теж ніколи не пробиваємо, і наші хлопці теж попадають.
Кириле, ви сказали про Часів Яр. Скажіть, а багато цивільних?
От дуже важко сказати, вони є, тому що ви будете сміятися, є працюючі магазинчики ще в підвалах. Є цивільні, я бачив навіть з велосипедом одного. Але ну, тут що цивільні, що ми не дуже то гуляємо по вулицях і не дуже дивимось один за одним. Так, коли обстріл, рідко кого побачиш, але вони є, безумовно є.
Угу. Попри те, що треба було би евакуюватися, звісно. Про людей...
Ну, це, мабуть, поліція краще знає, скільки людей і як їх вивозити.
Угу. Про людей в наших рядах. Минулого тижня Верховна Рада проголосувала закон, вже закон, який має покращити ці мобілізаційні процеси, які відбуваються в нашій країні. Мені б цікаво було почути ваші оцінки того в контексті розуміння, що нам потрібні люди. Чи зможемо ми якісно наповнити українське військо?
Я сподіваюся, що так, бо інакше буде важко. Люди потрібні насправді, тому що ну, всі мають відпочивати. Якщо цю позицію тримають 10 людей, то не треба на неї 20, але треба ще 10, щоб ці 10 могли відпочивати. Бо якщо ти двоє суток у броніку на позиції сидиш і не маєш часу відпочити, помитися, сходити до туалету, поїсти, немає можливості просто. Ти втомлюєшся, це виснажує, але 2 доби хлопці працюють аж бігом. Нормально, це вважається нормальним. На 3 важко, на 4 дуже важко, і починається те, що ти десь щось не почув, <clears throat> десь втомився, десь неуважний, десь необережний, тому що втомлений, ти кажеш, та може мені здалося, та не буду перепровіряти. А тут, де треба повзти, та швидко пробігусь, хто там бачить мене. Ну це від втоми йде таке. І тоді починаються проблеми. І тоді ти 200-й чи 300-й. Тому так треба поповнення, щоб всі відпочивали, всі нехай відпочивають. Двоє суток відбили, двоє суток відпочиваєш десь, поїхав у... Не буду перечисляти, але ну, міста тут є, живуть майже, ну як, прифронтові місця, міста, де можна поспати, де можна помитися, попрати речі, сходити до кав'ярні, в магазин, щось купити. Тобто, ну, більш-менш в порівнянні з окопами це, ну, майже цивільне життя. І когось треба відпустити домой у відпустку. Чим більше буде відпусток, тим краще. Люди будуть відпочивати, нікому не буде зносити кришу, ніхто не буде психувати. Це теж важливо, бо нерви ж не сталеві у всіх. Тому так маємо чекати на поповнення. Мобілізація є і буде.
Є резерви, я вважаю, Сирський проводить аудит зараз, дуже плотний аудит, тому що він дуже відразу в перший же день сказав, що в нас воює 200, там, ну, може 220, може 300, враховуючи поліцію та Нацгвардію та погранців, ну, всі, хто відноситься до МВС, воює 200-300 тисяч. А у тилу 600 тисяч ще є. Чому? Чому там 110-та бригада без ротації 2 роки в Авдіївці, а хтось 2 роки десь на Західній? Тобто треба посилювати бригади бойові, треба міняти, щоб хлопці відпочивали, щоб якось розподіляти. Тому я вважаю, що насправді, коли казали про 500 тисяч, потім після початку аудиту і Сирський, і політичне керівництво країни вже казало, що 500 тисяч не потрібно. Може вистачити 300. Дуже важливо просто, щоб працювали дуже щільно Міноборони з Генштабом, там є зараз взаємопорозуміння, хто потрібен, коли і скільки. Бо різні, різні люди потрібні. Зараз, ви бачите, дуже-дуже треба дуже гарні оператори дронів. Хлопці, які гралися в комп'ютерні ігри, вдруг оказались на війні дуже потрібні. І так вони швидко вростають. Мені здається, що деякі не перемикаються, що вони як грали, так і продовжують гратися, але нищать ворога насправді. Їх треба тільки навчити заходити на позиції, виходити на позиції. Бо часто цьому якось медіа уваги не приділяють. Ось дрони, нам потрібні дрони, 1000 дронів, мільйон дронів, багато дронів. Хлопці, дрон сам по собі – це груда заліза.
Ніщо.
Вбиває не дрон, вбиває не зброя, вбиваємо ми. Тобто потрібні гарні оператори. Їх теж треба навчати.
Кириле, я дякую вам на тому. Наостанок, як завжди, запитаю, чи все добре і чи є згущене молоко.
Все добре, згущеного молока не треба.
Я вам дякую дуже.
Є дуже багато меду, волонтери передали.
Дякую, бережіть себе. Дякую вам, що ви доєдналися. Ми завжди вам раді. Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, політолог.
Дякую.
Чекаємо вдома. Спасибі.
Дякую.